Вітаю, друзі! Отримали гроші на картку? Давайте розберемося, чи потрібно сплачувати податки, а може, цього можна не робити, а якщо робити, то скільки? Перше. Базове правило. Будь-які перекази з картки на картку підпадають під оподаткування згідно статті 164 Податкового кодексу України. Це означає, що якщо ви отримали гроші на свій рахунок, держава вважає їх потенційним доходом. Виняток. Якщо ви можете довести, що ці гроші не є доходом, тоді застосовується стаття 165 Податкового кодексу України про звільнення від оподаткування. Але про це трохи далі. Зараз поясню, скільки потрібно платити податків з переказів. Отже, ставки податків. ПДФО 18%, військовий збір 5%, тобто разом 23%. Наприклад, якщо вам переказали 10 тисяч гривень, то податки будуть наступними. ПДФО 10 тисяч множимо на 18% і отримуємо 1800 гривень. Військовий збір 10 тисяч множимо на 5% та отримуємо 500 гривень. Тобто разом до сплати 2300 гривень. Отже, з 10 тисяч гривень переказу вам потрібно сплатити 2300 гривень податку. Тепер про те, хто може не сплачувати податки з переказів. Отже, якщо ви зможете довести, що ці гроші не є доходом, тоді застосовується стаття 165 Податкового кодексу України про звільнення від оподаткування. Наприклад, під це підпадають наступні види переказів. Перекази родичам першого та другого ступеня споріднення, продаж вторсировини, тобто вживаних особистих речей, повернення коштів за товари чи послуги, повернення боргу з можливістю документального підтвердження, продаж власновирощеної продукції. Це якщо коротко, але у деяких пунктів є свої додаткові нюанси. Наприклад, при продажу власної сільськогосподарської продукції, крім продукції тваринництва, отримані від такого продажу доходи не є оподаткованим доходом, якщо їх сума сукупно за рік не перевищує 12 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. А наприклад, при продажу власної продукції тваринництва, отримані від такого продажу доходи не є оподаткованим доходом, якщо їх сума сукупно за рік не перевищує 50 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. Всі ці нюанси ви зможете подивитись у статті 165 Податкового кодексу України. А тепер найважливіший момент – тягар доказування. Саме ви маєте довести, що переказ не підлягає оподаткуванню. Тобто доказувати, що податки не треба платити, повинен саме отримувач грошей. Наприклад, при продажу сільськогосподарської продукції, крім продукції тваринництва, її власник має подати податковому агенту копію довідки про наявність у нього земельних ділянок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані.